Найтитулованіші в Німеччині. В той день, коли Миколай розносить подарунки, у місті Дортмунд у 1909 році створили футбольний клуб «Борусія». Його засновники – це група семінаристів, невдоволених тим, що їхній наставник пастор Девальд не любив футбол і не хотів включати його в програму спортивного гуртка. Відтак частина юнаків відреклася від улюбленої гри, а 18 хлопців на чолі з Францем Якобі обрали інший шлях. Назва клубу «Борусія» походить від латинської назви Прусії та сусідньої пивоварні. Перша гра 19 січня 1917 року. У Канаді іграми в Монреалі і Торонто стартував перший чемпіонат Національної хокейної ліги НХЛ. The Montreal Wanderers перемогла Торонто Аренас з рахунком 10-9, а The Montreal Canadiens обіграла команду Ottawa Senators з рахунком 9-4. Згодом 16 гравців цих двох матчів стали членами зали слави хокею. Свято у тренера. 23 грудня 1950 року народився Вісенте Дель Боске. Він іспанський футболіст, півзахисник і тренер. А з 2008-го Вісенте Дель Боске став тренером національної збірної Іспанії. Вперше титулований 25 грудня 1908 року в австралійському місті Сідней відбувся визначний поєдинок. Джек Джонсон нокаутом переміг канадійця Томмі Бернса в 14-му раунді бою. Таким чином, Джек Джонсон став першим чорношкірим, що здобув титул чемпіона світу з боксу у надважкій категорії. Такою була святкова спортивна історія цього тижня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже у наступну середу.